Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде такий, я так думаю, влог одного підключення. От, е, тому давайте починати. Немає багато часу на зйомку, але є що показати. У мене є два процесики, які були з попереднього влогу, і дещо буде новеньке. Так, по-перше, ось ці шкарпетки, вони практично не просунулись. Минулого, після зйомки минулого відео я поставила маркер і трішечки ще пров'язала довжину. Я в'яжу їх на подаруночок, тому е, міряю на себе, я б вже собі би починала робити клин підйому. П'яточку я планую тут бумеранг, але у мене є такий блокатор роз'ємний, знаєте, з кендіярну дерев'яний. От треба його знайти, е, зробити на потрібний мені розмір, десь на тридцять дев'ятий. І показую вам красивий візеруночок. От, і поміряти, коли ж, ну, в сантиметрах, скільки це треба. Це пряжа мені була подарована, на жаль, етикеточка не зберіглася. І це пряжа, єдине, що знаю, шкарпеткова чеського виробництва, чотириста двадцять десь метрів на сто грам, тоненька, звичайна шкарпеткова ниточка. Ось таке якесь спочатку було логічно, потім для мене якесь нелогічне рішення. Такі кольори пішли, я їх вив'язала, бо мені було дуже цікаво подивитися. Потім починається знов цей відтінок, я його називаю Тіфані, не знаю, як він правильно називається, з рожевим. Ось так. Зараз я вам обіцяла схему, я перемалювала, зараз подивимось. Ось ця схема візерунку. Йде перехрещення петель. Першу петлю знімаємо перед роботою, пров'язуємо другу петлю і першу повертаємо на спицю. Так, а тут спочатку пров'язуємо другу, потім першу. Тут я не знімаю петлі, просто прив'язую на спиці. А тут я знімаю, тримаю в руках, я не використовую додаткову спицю. Ну, ось тут три ряди йдуть з перехрещеннями в кожному рядочку, потім просто це виворітні, це лицеві, це накиди, це дві разом туди, <laughs> з нахилом ліворуч, це за передні стінки праворуч. Е, ну, знаєте, трошки оце заморочливе переплетіння, є подібний е, візерунок, подібний тюльпанчик, більш діркавий, але за допомогою тільки накидів та двох разом. У мене був е, цей поло, таке літнє поло, ну, футболка з, з комірцем поло. То можна було б тут доріжку використати, також було б дуже схоже і, ну, хіба що більш діряве, але я не думаю, що там ті пару дірочок вплинуть на теплоту шкарпеток. Так, може хто хоче зробити скріншот цієї схеми. І можна так само, я вам показувала в минулому відео шкарпетки, які мене надихнули, всю зробити таким візерунком. Тут рапорт, ну, вісім петель, ці для симетрії додаються дві. І це наступна схема з Пінтересту в мене. Оце, дівчата, три разом. Це тут дві разом і протяжка, ну, це з нахилом праворуч, а цей значок з нахилом ліворуч. Трішки не так, як в цій схемі. Цей накид в наступному рядочку пров'язується виворітною з такою рисочкою. Цей жилет я вам показувала, я вішала маркер, але мені довелося розпустити той весь жилет, і я перев'язала його з нуля. Це реально, дівчата, та річ, яка в'яжеться там, коли кажуть, за два-три дні. Мені ніколи не вірилось, але в мене сама ця річ реально зв'язалася за три дні. Ну, я дійшла до горловини. Ось так виглядає візерунок уже в полотні. Тут по колу. І вже коли я розділила наперед та спинку, в мене пішли поворотні ряди. Я використовувала для виворітних рядочків спицю на пів розміра менше. Це Drops Air. Ось такі етикеточки, ось моточки. Це тридцять п'ятий колір. Одну я мала покласти тоді в порожні баночки свої моточків, але не поклала. І зараз вив'язаних у мене два мотки повністю, тому я забираю, одразу покладу, бо потім забуду, і вони загубляться в мене. Коли я зв'язала вже це, ну, якби перед спинкою об'єднала тіло і обв'язала горловину, в мене ще досить багато залишилось пряжі. І я собі вирішила не робити оцю обв'язку типу а-ля жилет, а вирішила спробувати зв'язати такого светрика, джемперочка, не знаю як. Коротше, так, давайте свічечку я трішечки посуну. Вона в кадрі буде, але не буду заважати. Це також ми приберемо. Як тут у мене я робила? Значить, у мене рапорт візерунку дванадцять петель. І мій перший варіант я набирала сто шістдесят петель. сто шістдесят вісім на резинку, вісім скоротила, і в мене було чотирнадцять рапортів. Коротше, я не пам'ятаю, скільки петель, може сто шістдесят вісім, було чотирнадцять рапортів. Зараз я, ну, сім наперед, сім на спинку. Зараз я залишила десять рапортів, у мене сто двадцять петель на оце тіло. На низ я трішки більше набрала, десь сто двадцять шість, на спицях чотири з половиною, потім я їх збавила рівномірно. Я дев'ятнадцяту з двадцятою пров'язувала разом, і в мене вийшло сто двадцять. Так, шість скорочень зробила. І перейшла на цей візерунок. Воно, знаєте, ну, воно не оверсайз, воно йде по фігурі, на розмір десь S, можливо, на ікс ес також підійде. На M уже буде прям в облипочку. Так, а ну, на мене так воно вільно. Воно досить короткувате, але я в'язала по Саму довжину брала заміри по Garn Studio сайту. Я думаю, що воно потягнеться. Єдине, що я тут зробила пройму, як <laughs> на жилет. Тобто я тут збавила петлі, бачите, вона така тут округла йде. І коли я <laughs> набрала петлі на рукав, мені було лінь робити цей окат рукава. Бачите, саме плече не дуже тут велике. А тут я зшила методом трьох спиць. Мені було лінь шукати гачок. І, до речі, я в'язала, як, якось цікаво, одночасно перед спинку, одночасно дві пілочки. В мене було з одного мотка ниточка з серединки і спочатку. Приєднала другий так само, і одночасно я вив'язала це, щоб не заплутатись, щоб нічого не рахувати. Коротше, може комусь цікаво, ця пряжа йде сто п'ятдесят метрів на п'ятдесят грамів, але вона така об'ємна, що тут спиці п'ять рекомендують, і вони у візерунку гарно виглядають. Якщо це сукня, от я собі в'язала, то там я брала чотири з половиною, щоб була щільніше, щоб не просвічувала. А для светрів, жилетів, кардиганів п'ять ідеально. Ну, мені здається, воно таке легке, повітряне і дуже мала витрата. Тобто оцей весь мій виріб без рукавів, до рукавів, важив сто грамів. Ну, це з горловинкою, з необрізаними ще кінчиками. Так, значить, я набирала сто двадцять петель на спицях номер п'ять. Тут я щось розраховувала. Коротше, ось яка в мене горловинка. Попереду я закрила центральні дванадцять петель, це якраз один рапорт. І що зручно, що в мене тут, бачите, як візерунок вписався, ну, нічого не треба було вигадувати. Ось така в мене виходить поки що. Я почала рукави в'язати одночасно, але це так довго переключатися з одного на інший, тому я от дов'язала, наприклад, до якогось ряду, да, я пров'язала тут рапорт. От, а тут я потім, ну, буду по рапортах в'язати так, щоб не менше перекидати ці спиці туди-сюди. Не знаю, я поки що не міряла, коли розпочала рукав. Буде в зворотньому напрямку, але тут воно так якось сходиться, візерунок, дивіться, як воно, як наче тут ромб таки задумано. І тут ось сходиться. На рукав я набрала сорок вісім петель, чотири рапорта. Ну, наче от коли я тут міряла, то це широкий такий мав бути рукав, це чотири ромби. Ось. Але тут воно не таке вже й широке. Ну, не знаю, сподіваюся, що то, що тут немає оцього окату, якби я одразу задумувала це як светр, я би тут не збавляла на пройми зовсім, а робила би якби спущене плече. Мені таке личить, я таке вже в'язала.
От, ну, не знаю, що з цього вийде, таке е, перев'язувати потім рукав мені не захочеться. Що тут я бачу, петлі трохи погубила. Е, і, ну, от якось на одній, на одному диханні розв'язався цей жилет, практично з нуля, там за три дні, але потім я його відклала, бо я отримала новеньку пряжу від магазину, ну, точніше, я зробила замовлення в магазині Анже. Так, це буде перша пряжа, ось така. Так, Casa del Filato, Prato, Baby Wool, сто відсотків мериносова шерсть, з п'ятсот п'ятдесят перший номер, беж. Хоча для мене це більш слонова кістка. Це ціна йде, ну, їхня якби основна, але на сайті там, ну, практично завжди діє ціна, діє знижка, точніше, п'ять-десять відсотків. Це ось такий е, мериносик. Що мені подобається на сайті Анже, що в них, коли ти замовляєш, вже є пряжа в розмоті, іноді буває в два складення змотана, і іноді так, ну, от, наприклад, я взяла собі п'ять ось таких стограмових моточків. Тут уже йде якби така тоненька ниточка, півтори тисячі, скручена в дві ниточки, ну і вона скручена. Не, не просто змотана в дві ниточки, а це така, видно, йде від виробника. І в'яжу я в три складення, тобто в мене виходить метраж двісті тридцять метрів на сто грам. Ні, не двісті тридцять, двісті п'ятдесят метрів на сто грам. Тобто сто двадцять п'ять метрів в п'ятдесятиграмовому моточку, якщо це брати аналог моточної пряжі. Так, значить, я вже раз заплуталась, так що мені <laughs> довелося різати нитку. У мене немає якогось кошика, тому в мене в такій сумці ось лежать ці моточки, і зверху просто кладу в'язання. Що я в'яжу? В мене влітку я в'язала такий собі пудровий з бавовни джемпер цією резинкою. О, саме так, <laughs> таким самим чином. І, ви знаєте, це найзатребуваніша річ у моєму гардеробі. Це те, що я реально ношу, те, що мені подобається. Це мій улюблений візерунок. Так, я його не люблю в'язати, але я обожнюю його. Ще до того, як я починала в'язати, я е- вибирала собі покупні речі з таким візерунком. Три светра в мене було, це мінімум, який я пам'ятаю. Це просто однотонні, без всяких візерунків. І ще один був такою резинкою, але там якась була чи то інтарсія, чи то просто, знаєте, ці деталі були зшиті, ну, якби, да, машинно, різних кольорів також цією резиночкою. А, один ще в мене був такий з бубонами, <laughs> також з цією резинкою. Ну, коротше кажучи, це я люблю. І колір, дивіться, який гарний. Одразу, як я отримала, я спочатку, дівчат, хотіла купити моточну нитку, бо ну, мене те, що напрягає, це в'язати в три складання. <laughs> І вже раз я заплуталась, е, довелось відрізати, але так виходить набагато дешевше. І тої нитки, яку я хотіла, її не було в наявності турецької. А якщо дивитись італійські моточні, ну, то вийде в два, а то й в три рази дорожче. Тому взяла ось цю, гарно вкладається у візеруночок. На резинки я використовувала спиці три з половиною. Вона, до речі, сама пряжа дуже еластична, гарно тримає резиночку. Набір у мене на бросову ниточку. У мене на каналі є список відтворення, е, набір та закриття петель. І там є майстер-клас, як зробити такий набір. От, і потім на спицях номер чотири я в'яжу все інше. Все е, поки що повторюю, як я розпочинала той светр, а вже далі по розміру буду міряти і регулювати. Принесла показати светр, який я в'язала цього року. Влітку я, здається, його закінчила. Ось такий. Це Gazzal Organic Baby Cotton, турецька сто відсотків бавовна. Тут пряжа товстіша, тут сто п'ятнадцять метрів, у мене вийшов метраж сто двадцять п'ять, але вона отак от, наче і щільність нормальна, але трішки є просвіти. І вона така, знаєте, легенька. От як почалась осінь, я її <laughs> ношу, прям не знімаючи. Колір я просто, ну я б і з мериноса такий повторювала. Бачите, тут видно, десь у мене були помилки в цих прибавках, що тут десь якісь більші отвори. Але в цілому, ну, він виглядає, от якщо б я не знала, що це ручна робота, що це зв'язано спицями, я б ніколи не подумала. Тут мені не дуже подобається низ, як у мене закритий, закривала голкою оцим фабричним методом, і от на бавовні це не гарно. А от рукав я вже закрила також голкою, але дуже простим способом, крізь три петлі весь час продіваєш і крайню потім скидаєш, виглядає охайніше набагато. Але вже тут я не переробила, дівчатка.
От, е, тут я вам казала, що я думала, чи звузити його, чи ні, що він мене трошки розчарував під час прання, бо коли був мокрий, він дуже розтягнувся, але потім висох і став, стало все на свої місця. Ну, коротше, він і недовгий, нічого. І цей в мене десь заважив до п'ятисот грамів. Я сподіваюся, що в цьому вистачить мені цієї пряжі, що я купила, бо ось ще мінус такий бобінної ниточки, що ти не докупиш, якщо тобі буде треба. Ну, і я ще хочу дуже сильно светр з косами, я вам вже розповідала, і хочу я ще кардиган із запахом. То ось я взяла такий, е, таку суміш, це альпака з мохером і, здається, мікрофібра. Ну, воно якесь еластичне, я буду прати зразок, е, бо е, в мене є така підозра, що, можливо, він буде давати усадку, що мені би не хотілося. Колір такий жовтенький. Ну, я знаю, на цей колір кажуть лимонний, хоча, як на мене, лимон більш такий помаранчевіший на вигляд. Ось. Ця ниточка півтори тисячі метрів також. Ну, та сімсот п'ятдесят, не також, просто півтори тисячі метрів на сто грамів. І я взяла в три складення, це виходить п'ятсот метрів на сто грам. Ну, зазвичай ці йдуть моточки по двадцять п'ять грамів. Я дуже дивилася на пряжу Сетасурі від Лана Гатто, здається, чи Лана Гроса, Лана Гроса. І, ну, там триста сорок — триста тридцять гривень моточок, двадцятип'ятиграмовий. Треба десять, якось, ну, якось це мені поки що дорого, да й ще й немає в наявності такої кількості, да й тих, тих кольорів, які б мені хотілося. Тому я взяла м, такий більш бюджетний. Вона дуже пухнаста, не колиться. І я пробувала в'язати візерунком, ну, негарно губиться. Тому це, скоріш всього, я хочу розпочати светр з запахом. Не светр, а кардиган. Такий домашній, затишний, в прохолодні дні. От, навіть вдома ходити в такому затишному, красивому кардиганчику. Тому, що ми маємо зараз? Три розпочатих процеси. Старт, який я хочу розпочати. Плед знов я не в'яжу вже декілька тижнів, бо в мене шкарпетки були з такого дрібного От. Поки в мене є такий запал, таке бажання, натхнення, я буду в'язати цю резинку. Я знаю, що вона швидко набридає, тому поки що я її буду в'язати. Ну, вже тут зовсім трішки роботи, то хотілося б закінчити цей джемпер. Я думаю, що він буде, ну, таки має місце бути, така річ, трошки оновити свій гардероб в'язаний, тому що є такі улюблені речі, які прям, ну, дуже вже <laughs> заношені. От, ну і шкарпетки треба також надовго не відкладати, якось закінчувати. Тому не знаю, чи буду розпочинати там чи ні. А поки що це все, все, що я вам хотіла показати, чим хотіла поділитися. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всього самого найкращого і до нових зустрічей. Па-па!